Тотальне бездоріжжя, бізнес на сміттєзвалищі та п'яна директорка дитячого садочка. І це ще не повний перелік того, що відбувається усього за 70 кілометрів від столиці у селі Баришівка, що на Київщині. Місцева громада, яку відверто ігнорує керівництво села, звернулася за допомогою до «Стоп корупції».
Чесно кажучи, те, що нам довелось побачити, не входить ні в які рамки людського розуміння. І це при тому, що місцеве керівництво на чолі з Олександром Верениченком відверто ігнорує всі проблеми села.
Тож наша знімальна група вирушила до Баришівки, але великі проблеми маленького села побачили ще на під'їзді до місця призначення.
Так, до побачення.
Ви говорите, що ви тут офіційно працевлаштовані. Зачекайте, будь ласка, розкажіть.
Та очепіться, ви кінець кінців, ви не маєте права, я в суд на вас подам.
З'ясувалося, що це один із прикладів місцевого свавілля. Величезний смітник майже впритул до помешкань. Сморід, особливо влітку, отруює життя і дорослим, і дітлахам. А відходи забруднюють ґрунти та підземні води. І все це, кажуть жителі села, під прикриттям місцевої влади. Завдяки чому прямо на звалищі процвітає серйозний бізнес, де гартують невідомі люди без жодних документів.
Документи з собою є якісь?
Ні.
Посвідчення водія, паспорт, копія паспорту.
Ну все ж знімають, на що їм це чути. Я вам скажу, де мої документи.
Я у вас. Де вони?
У вас.
У нас?
Да.
У мене.
Ні, у вас там відділ.
Зі скаргами щодо небезпечного звалища і невідомих осіб мешканці Баришівки не раз зверталися до тутешнього очільника Олександра Вереніченка. Однак той, запевняють люди, і слухати селян не хоче.
Поваги до жінок взагалі не було.
Ні, він взагалі, я ж прожила 63 роки, ну я такого ще начальства всякі були, вислухає, хай він не зробить, хай він цей, ну хоч би що-небудь сказав нормально, а він навіть ж не обізвався до нас ненормально, він же взагалі, він репетував, в нього очі бігали, він не дивився, що ми там є, він своє.
Наступним об'єктом, до якого нас запросила громада, став дитячий садок. Але умови, у яких тут виховують малечу, важко назвати людськими. У підвалі смітник і цвіль, а у самих групах прямо за шафками з дитячим одягом квітує грибок. Батьки скаржаться, що майже усі вихованці постійно кашляють, а у деяких вже з'явилися симптоми алергічного запалення.
Ми ходимо в групу, в якій знаходиться пліснява, грибок на стінах. Ми неодноразово зверталися до наших голови і завідувачі, і всіх. На що не було ніякого, як сказати, ніякої реакції так не було.
Та справжній шок нас чекав у кабінеті очільниці Віри Федорівни, куди ми зайшли за поясненнями. Адже пані директорка зустріла нас на підпитку. Аби зафіксувати це, батьки одразу викликали поліцію.
І грубий, У вас, ну, ми до вільні формі, це не зобов'язує.
Вживання алкоголю Віра Федорівна категорично заперечувала. У лікарні, куди її доставили медики, директорка відмовилася від проходження експертизи.
Віра Федорівна, ви будете проходити? У вас робочий розпорядок дня.
А ми тоді не люди, що ми даємо дітей непонятно кому.
Дітей
Їм по 5 років.
А після цього без жодних пояснень вирушила у терапевтичне відділення, де, до речі, працює її донька. Усі ці факти наразі вивчають компетентні органи.
Ми створили робочу групу. Зараз ознайомлюємося з тими всіма наданими документами і наступного тижня плануємо виїзд безпосередньо до закладу дошкільної освіти, оскільки ми дуже стурбовані такою ситуацією і, звичайно, ну, такого категорично не повинно бути.
Та окрім цього зауважимо, що одна із мам одразу після інциденту звернулася до сільського голови Вереніченка. І той пообіцяв вирішити проблему, але в обмін на голос. Адже невдовзі у селі вибори очільника і нинішній керманич, очевидно, боїться, що не знайде достатньо підтримки.
Прийшов наш голова Баришівки, сказав, що якщо ми про нього проголосуємо, він нам зробить ремонт у групі «Вишенька» після голосування.
Наступним об'єктом, на який громада звернула нашу увагу, став ось цей іржавий трактор. Здавалося б, нічого цікавого. Звичайна стара машина. Але за цей ледь живий 30-літній агрегат сільський голова не пожалкував майже чверть мільйони гривень.
В листопаді місяці такі головки дали, а мозги викомпостували, дай Боже.
Фактично була перевищена вартість цього трактора там близько на 150 тисяч гривень відповідно до тих даних, які є в розпорядженні.
І якщо врешті з'ясується, що за цей раритет пан Вереніченко переплатив або частину коштів привласнив, то за це сільському голові загрожує серйозне покарання.
Відповідальність за вчинення такого злочину у нас з кодексом встановлено арешт, мінімальний арешт до позбавлення волі там, на строк там, до 6 років. Плюс, що особа має сплатити штраф, і плюс особі в подальшому забороняють обіймати посади протягом 3 років, які ця особа обіймала.
Після всього побаченого ми, звісно, вирішили завітати до місцевої селищної ради. І вже там раптом з'ясувалося, що пан Вереніченко у відпустці. Причому з якого числа і по яке він відпочиватиме, ніхто не знає, навіть його заступник.
Що в відпуску, пан заступник голови?
А до якого числа він буде в відпуску?
Федорович, до якого числа?
Я не знаю.
Відпустка?
Як це ви не знаєте?
Ну, заступник розмовляє.
Можна зайти? Ви не знаєте,
Леся, закривай двері.
до якого числа ваш керівник у відпустці?
Чого ви мене штовхаєте? Ось єдине, що нам вдалося почути від тутешнього керманича. Писала ваша місцева преса про це, а нібито про те, що ви займаєтеся розтратою бюджетних коштів, які вам особисто не належать.
Послухайте, ще раз вам розказую, у нас у державі є презумпція невинуватості.
Усі питання про свавілля у Баришівці ми хотіли поставити заступнику голови, однак той накивав п'ятами і врешті сховався від нас у вбиральні. Та сподіваємося, під час нашого наступного візиту керівництво поставиться до нас гостинніше. І ми врешті зможемо чесно поговорити про неспокійне життя села Баришівка.